Як не треба себе поводити, коли залишаєш авто на ремонт в автосервісі?
Ну що, все, залишайте ключі. Як буде машина готова, за годину я вас наберу. Якщо щось поміняється, я зателефоную. То може я почекаю. А можна я одним глазком подивлюсь, що там будуть робити? Я мішати не буду. Давайте я тоді сразу розрахую, скільки там грошей буде ремонт коштувати. То ви мене наберете? То коли це годинка-дві і можна забирати машину? А, тільки дивіться, мені завтра машина вранці вже потрібна. А можна я тут посижу, я нікому мішати не буду. А запчастини гарні, якість нормальна, чи може мені самому привезти? А наскільки у вас запчастини дорожче, чим якщо я пойду сам куплю? Ну то добре, я тут на вулиці буду чекати, якщо що, позвете.
Алло.
Алло, це автосервіс? А що, ви там дивилися вже мою машинку? Алло, доброго дня. А я тут уже звільнився з роботи, буду їхати зараз мимо вас. Можна я заїду? Може, машинка вже буде готова? Алло, доброго дня. А я там машинку залишав вам. Ну що, ви там щось побачили? Знайшли вже щось? Доброго дня, щось я не дочекався вашого дзвіночка. А то коли можна їхати за машинкою? Вже можна виїжджати? Алло, ну що там з машинкою? Встигаєте сьогодні віддати мені її? А мені треба завтра вранці їхати на роботу. Алло, ну що, ви дивилися мою машину? І я вже вечором її заберу?
Ні.